Господь нас сьогодні собрав, що Господь нам сьогодні дарував цей день, дарував цей час, що ми можемо слухати Слово Боже, що ми можемо чути ці прекрасні вірші, псалми співати, славити Господа. І вірш цей передо мною був прочитаний, що дав би Господь нам очі, які бачать. Бо Слово Боже нам говорить, що багато людей мають очі, щоб бачити, але не бачать. Як хорошо мати очі, які бачать. Ту неділю я читав Слово Боже, ділився Словом Божим. І сьогодні я також з того самого місця Священного Писання хочу почати свою проповідь. Це буде Дії святих апостолів, 28 розділ, з 21 віршика. А вони промовили до нього: ми ані листів про тебе не одержували з юдеї, ані жоден із братів, що приходили, ніхто не звістив або сказав про тебе чогось злого. Та бажаємо від тебе чути, що ти думаєш, бо про це вчення всюди сперечаються. І ми в прошле воскресіння розказував за це вчення, хто був, чув. Далі я коли читав, то казав, зверніть увагу на ці вірші. Я знову їх прочитаю. Призначивши йому день, поприходили до нього в дім багато їх, і розказував він їм, свідкуючи про Царство Боже, і переконуючи їх про Ісуса із закону Мойсеєва та з пророків він від ранку до вечора. І деякі увірували в те, що він говорив, а інші не увірували. Пам'ятаєте, я казав на цей вірш, зверніть увагу. Сьогодні я хочу продовжити ту проповідь, яку я говорив ту неділю, бо Слово Боже нам говорить, той, хто дуже багато може балакати, той може згрішити. І тому я на два рази, щоб багато не балакати, бо якщо багато балакаєш, проповідуєш, то не все люди можуть запомнити. І сам можеш зробити гріх. Що дуже часто случається навіть з проповідниками, які наче й Слово Боже знають хорошо. І деякі увірували в те, що він говорив, а інші не увірували. Слово Боже тут говорить таке слово, як деякі. Тобто, получається так, що не дуже багато людей увірували в те, що говорив Павло. Ті, хто поприходили, не всі увірували. Бо Слово Боже каже, а інші не увірували. Тобто, далі Слово Боже нам говорить, маючи незгоду між собою, розійшлись вони, як промовив Павло одне слово. Добре говорив Дух Святий через пророка Ісаю до батьків ваших, Іди до людей та скажи: слухом будете слухати і не зрозумієте, очима будете дивитись та й не побачите. Бо серце цього народу затверділо, і вухами тяжко чують, і очі свої позаплющували, щоб не бачити очима, і не чути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. І от, ну, хто був, той помне, що я говорив. А зараз я хочу сказати, щоб ми звернули увагу на нашу громаду, на церкву Христову. Як зараз ці слова дуже, ну, якби касаються нас. Перше, деякі увірували. Помніть 22-й рік, скільки тут було людей у церкві? Вспоминаєте, добре? А не віри, да? Вспомнили, да? А скажіть, будь ласка, як багато людей увірували, прийняли водне хрещення, покаялись перед Богом? Слово Боже каже, деякі тут увірували. Так само і у нас, да? Деякі увірували, а більше що? Так і осталися, не повіривши, не навернувшись до Бога. І Слово Боже каже, іди до людей тих і скажи, слухом будете слухати і не зрозумієте. Та й не зрозумієте. Очима будете дивитись і не побачите. Дивились, бачили, чули, проповіді чули. Як і сьогодні ми, в принципі, чуємо проповіді, розказують, брати стараються розказати, пояснити. Бачимо очима, чуємо вухами. І що далі Слово Боже каже? Бо серце цього народу затверділо, вухами вони тяжко чують, і очі свої позаплющували, щоб не бачити очима, і не чути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Ісус Христос, проповідуючи, казав такі слова, це, можна сказати, одна із перших проповідей Ісуса Христа. Євангелія від Святого Марка, перший розділ, 14 і 15 віршик я прочитаю. А коли Іван був виданий, то прийшов Ісус у Галилею, проповідуючи Євангелію Царства Божого і кажучи: сповнився час і наблизилося Царство Боже. Коли вже Христос тоді казав, 2000 років примерно назад, що воно наблизилось Царство Боже, сповнився цей час, то сьогодні воно ще ближче. І далі Христос каже, покайтесь і віруйте в Євангелію.
Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Віруйте в цю добру новину, яку приніс Христос. Бо нам Слово Боже каже, чи не згоду між собою розійшлися вони, як промовив Павло одне слово, добре говорив Дух Святий через пророків Ісаю до батьків ваших. І тепер я зачитаю, що говорив Господь до батьків прежніх. І до наших теж батьків говорив Господь. Ми просто не все знаємо. А якщо я зараз буду читати, ви зрозумієте, що Господь і до наших батьків говорив, які теж не покаялись, які не захотіли слухати Слово Боже. Було й таке. Читаю Слово Боже, книга пророка Захарія, перший розділ, з третього вірша. «Оце ж скажи їм, так говорить Господь Саваоф. Наверніться до мене, говорить Господь Саваоф, то я навернусь до вас. Не будьте такими, як батьки ваші, що до них промовляли попередні пророки, кажучи, так говорить Господь Саваоф, зверніть зі злих стежок ваших і від лихих учинків ваших. Та вони не слухали, не вважали на мене, говорить Господь. Батьки ваші, де ж вони? Та й пророки, чи ж вічно їм жити? Та слова мої, присуди мої, що я заповідав їх через слуг моїх пророків, хіба не справджувались на батьках ваших? І вони навертались та й говорили, як призначив Господь Саваоф учинити нам за стежками нашими і за вчинками нашими, так і зробив». І так і було. Як Господь казав через пророків, особливо як коли читаємо книгу пророка Єремії, так там взагалі Господь що сказав, що навіть цар Навуходоносор прийде, забере на 70 років, все збулося. Нічого, ні одне слово не пропало. Все збулося. І сьогодні Господь також до нас говорить, що каже, покайтесь, віруйте в Євангеліє. Бо якщо ми цього не зробимо, то далі Слово Боже нам говорить такі слова. Друге послання до Солунян, перший розділ, з 8 віршика я буду читати. Бо у вогні полум'яному буде відомщення тим, що не знають Бога і не коряться Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Вони приймуть муку, погибель вічну від обличчя Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославлятися у святих і дивним бути серед усіх віруючих, бо ви повірили свідкуванню нашому між вами. Тому й молимося всякого часу за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання вашого, і щоб силою наповнив усю вашу відданість доброті та справі віри, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Це жде людей, ті, хто не хочуть, не повірить. Як колись батьки наші, їм теж говорили, і багато, багато, і мій батько, і лично мій батько, так і не повірив Господу. Хоча тьоща в нього була віруюча, і коли я навернувся до Бога, то батько сказав мені такі слова: «Я за тебе дуже радий, що ти пішов до Бога. Я за тебе дуже радий», хоча сам так і не навернувся до Бога. І Слово Боже каже, що ті, хто не навернуться, ті, хто не повірять, каже, у вогні полум'яному буде відомщення тим, що не знають Бога і не коряться Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Кожна душа, яка сьогодні сидить на цьому місці, подумай, подумай ще раз і ще раз. Слово Боже звучить. І як тоді воно, те, що Господь казав, збувалося, так воно збудеться і сьогодні. Прийде час, коли прийде Господь за свою церкву. Прийде час, коли прийде людині, прийдеться переходити з цього світу в вічність, буде вона давати відповідь перед Богом. І якщо вона не покаялась, не навернулась до Бога, то буде так їй, як сказано в Слові Божому. Ні одне слово не впаде на землю. Буде так. Я сьогодні хотів би, щоб ми молились. Найперше, щоб Господь дав нам все-таки покаяння, чистим серцем навернутися. Той, що не навернувся, хто не покаявся, подумайте, люди, подумайте. Ще й сьогодні є час, ще й сьогодні є ця минута, коли можна навернутися до Бога. Коли можна сказати: «Господи, я хочу служити Тобі. Господи, поможи мені покаятися». Хто хоче, може в будь-який час сказати: «Я це хочу». Даже сьогодні, даже сейчас. Далі ми будемо молитися за наші потреби. Так, да, мені сказали. За наші потреби. Так що, будь ласка, у кого які є потреби, слухаю.